Накипіло через край. Представник громадської організації «Доста» у Хусті мав словесну перепалку з учасниками бойових дій. Наслідки зсуву на Закарпатті люди і досі не можуть оговтатися після трагедії. Київ-Ужгород має стати першим пасажирським рейсом для аеропорту «Ужгород». Партійна зустріч. Перечинський осередок опозиційної платформи «За життя» поповнився новими представниками. Ужанський національний природний парк – унікальне місце на кордоні трьох держав. Такі повідомлення відкривають перший інформаційний тиждень цієї весни. Вітаю в нашій студії. Всі подробиці за мить. Накипіло через край. Скандально відомий представник громадської організації «Доста» у Хусті мав словесну перепалку з учасниками бойових дій. А все через хизування посвідкою учасника війни у мережі. Ті, хто брав участь у бойових діях на Сході, вважають, що закарпатець перебільшує, вважаючи себе ветераном. Нагадали чоловікові про інциденти і минулого.
Ми тобі слова не казали, як казати, доку ти не взяв удостоверення і виклав в інтернет із таким криком душі, що я учасник війни. Ти учасник війни.
Я оповів чітко і ясно, зазначено у тому відео. Я получив учасника війни за фортифікаційні споруди. Я чітко і ясно оповів. Я можу
Обурені волонтери та ветерани ініціювали зустріч під стінами Хустської районної ради, на яку прийшов і корінь зібрання. Скандально відомий активіст Іван Бовкун. Чоловік нещодавно похизувався у Фейсбук посвідкою ветерана війни. Це ж не на жарт обурило учасників бойових дій на Сході.
Посвідчення учасника війни. То є не фейк. Зараз я вам в розгорнутому виді показую. Я отримав посвідчення учасника війни з 2015 року, я воював за І я вважав, що я своє оповів. Є постанова 14 червня 2017 року, що я мав право отримати учасника війни.
Я знаю эту постанову. Да.
Якої війни?
Родной. Розбирайтеся з нашим правительством, я в тому не винуватий, якої війни.
Хорошо, хорошо, подожди, подожди. Давай, давай, давай. Так.
Але ти повіш, ти
Далі, тут є командировка ваша.
А теперь смотрите, командировочка.
рахуєш, що ти заслуговуєш носити посвідчення учасника війни?
Как эта командировочка одним почерком, одним цветом и выбыл, и прибыл? А? Скажи мне, пожалуйста, ответ.
Ідіть,
Не, ну вот подожди,
Ти кажеш, що ти заслуговуєш носити
секунду, секунду,
секундочку.
учасника війни?
секунду.
Смотри, командировочка написана одним почерком, одним цветом, что ты и прибыл, и выбыл.
Да.
Что у тебя одна ручка, и с тобой личный секретарь ходил?
Такий спор, і ти нам доказуєш, указуєш якісь бумажки. Ми взагалі не про бумажки говоримо. Ми говоримо про удостоверення учасника війни.
І ти робиш такий плювок нам усім, як казати. Я навіть рахую, що я недостойний. Я рахую, що я недостойний. Достойні ті пацани, які віддали життя.
Ти достойний?
Якщо я був сам робити, якщо люди, я вповів вже, якщо люди всі, котрі там були, одні є недостойні, то говорить нараз.
Да або ні? Ти можеш відповісти одно слово, да або ні? Да або ні?
Далі ж гучність дискусії тільки зростала. На акції були і ті, кому горе-активіст, так би мовити, насолив особисто.
Мали ми з сусідом твоїм спір на межі. Ну, невдовзі вони подали в суд, судове рішення було на нашу користь. І тут через неділю моїй дитині дзвонить Іван. А ну дай матері трубку, я вас всіх на нуль помножу, я годин усю їзу купити, я вас вибачайте, я лише переношу.
Так, давай, продовжаємо.
Ви розумієте, я кума застану, я вас усіх тут потру.
Я вже.
Виходить він від мого сусіда, справді то є Іван, почав нам погрожувати за все мій двір. У мене вдома троє маленьких діточок, почав мене всяко понижати, погрожувати. Я написала 4 заяви. 4 від жовтня, ні одна не розглянулася.
Активісту нагадали і про його кримінальне минуле, зокрема зґвалтування, за яке, за їх словами, він так і не поніс покарання.
Но меня возмутил один факт. Человек, на котором криминальная справа, его здесь ловили, криминальная справа есть у него, что его на взятки взяли, когда он был в лесхозпе. У него еще справа висит за изнасилование. Поехал туда, побухал недельку, его оттуда выгнали. Но он нашел лазейку, потому что да, действительно, есть закон такой. И он себе сделал это, когда уже все закончилось, когда уже мобилизации прошли, когда он знает, что его уже в армию не возьмут, потому что мобилизации нет. И вот сейчас он вылез и сделал себе корочку.
По-перше, матері я чула, дивилася в інтернеті, що хочуть об'єднатися, тому що він мав сидіти за гвалтування, наскільки мені відомо. От такі позиції, як до мене приходить, він собі і розказує, що мені в моєму дворі робити, з ким ворогувати, з ким конфліктувати, з ким ні. Я думаю, що такий, як Іван, не має місця ніде, ні в АТО, ні в таких, як Доста, ніде.
Тому людина або хоче прикриватися нашими, як казати, нашими посвідченнями учасника війни, або незрозуміло для нас. Тому я рахую, ми підняли це питання на уровні громади, не тільки на учасниках АТО, а на уровні громади.
Учасники бойових дій категоричні. Іван Бовкун повинен, якщо має честь та гідність, відмовитись від кірочки. Наразі ними здійснені заяви до суду та прокуратури.
Американським штатом Алабама пронісся торнадо. В результаті катастрофи 22 людини загинули, серед них і діти. Передбачають, що кількість жертв може зростати. Зараз рятувальники призупинили пошуки через небезпечні погодні умови. Проте незабаром операція буде відновлена. Без електрики в окрузі Лі та деяких інших районах штату залишається близько 10 тисяч будинків.
Страшенні наслідки зсуву, які можуть повторитися знов. Минулого року влітку в селищі Кольчино люди, які мешкали у приватних будинках, лишилися їх через зсув. Кошти відшкодували, однак подія залишила неабиякий відбиток у пам'яті. Своїми спогадами поділилася і пані Мар'яна, яка ніяк не може звикнути до нового місця.
Мить, яка стерла з лиця землі рідну домівку. Зсув ґрунту. Саме він головний винуватець того, що у Кольчині влітку минулого року мешканців приватних будинків на вулиці Фредішівській спіткала біда. Мар'яна Федорівна якраз пам'ятає ту порожнечу, яка охопила її, як тільки вона прийшла вже на руїни своєї оселі.
Пішла рано о 7 на роботу, а о 8:20 це був зсув. Був зсув, і мені зателефонували, щоб я додому приходила, бо хати нема.
Від розпачу вона навіть не знала, що робити і в кого прохати про допомогу. Але жінка жила у родичів, які підтримали її у скрутну хвилину. Вони і прихистили пані Мар'яну. Однак вона сумує за оселею, в якій прожила більшу половину свого життя – цілих 30 років.
Кухня була у мене сюди подальше, а спальня була до дороги. Коридор.
Тепер вона мешкає в однокімнатній квартирі п'ятиповерхового будинку, який придбала за кошти, надані Мукачівською районною радою. Однак жінка каже, що не може звикнути до життя у такому замкненому просторі, адже він не замінить того дому, якого лишилася пані Мар'яна.
Початку жовтня матеріальні втрати сім'ям, будинки яких були пошкоджені, були вернуті в повному обсязі. Селищна рада виділила 300 тисяч і районна рада 1 350 000.
Найстрашніше, що зсув ґрунту знову може забрати у людей домівки. Адже того, що це ніколи не повториться, ніхто не може гарантувати.
Опозиційна платформа «За життя» відмінить реформу Супрун після перемоги на виборах. Таку заяву зробив народний депутат і лідер опозиційної платформи «За життя» Вадим Рабінович. На його думку, влада в особі Супрун позбавляє українців можливості гідно лікуватися, а медичних працівників спокійно працювати. Уся суть реформи охорони здоров'я зводиться лише до того, щоб винищити якомога більше людей, легалізувати трансплантацію органів і знищити систему безкоштовної охорони здоров'я. Крім того, парламентар звинуватив керівництво Міністерства охорони здоров'я в корупції.
Я понимаю, что Супрун ходит в украинской одежде, как Яресько, что у нее американский паспорт, поэтому она вам нравится. А можно я теперь что-то скажу? Я считаю, что не могут быть все наши украинские врачи идиотами, один Супрун умный. А все наши врачи, врачи, я повторяю, не прихлебатели, которые миллионы тратят, с ней бегают по интернету этим тасовкам, а нормальные врачи, такие как Тодуров, как многие другие, говорят, что она убивает нашу медицину. И я еще раз повторяю, убивают нас с целью, целенаправленно. Не может быть, чтобы люди не понимали, что отсутствие скорой помощи, закрытие границ Больниц и лекарств приводит к чему? Приводит только к убийству народа.
Аби змінити ситуацію в області та державі, потрібно починати з себе та свого оточення. Так вважає очільник Перечинського осередку опозиційної платформи «За життя» Мирослав Опачко. Керівник районної організації провів партійну зустріч, аби оголосити і познайомити вже діючих членів організації з новими колегами. Свої перші партійні квитки 15 нових представників отримали від голови Перечинської районної організації, який побажав плідної подальшої співпраці у колективі.
До змін та нових викликів готові. Очільник Перечинського осередку опозиційної платформи «За життя» Мирослав Опачко провів партійну зустріч, аби оголосити і познайомити вже діючих членів організації з новими колегами. Свої перші партійні квитки 15 нових представників отримали від голови Перечинської районної організації, який побажав плідної подальшої співпраці у колективі.
Вітаю. Бажаю, щоб білет вам не тільки допомагав, а давав віреності в житті.
Керівник Перечинської районної організації опозиційної платформи «За життя» Мирослав Опачко зізнається, його головною метою завжди було і буде залучення до роботи професіоналів, молоді та просто досвідчених людей. Адже зміни в Україні та області потрібно починати в першу чергу з себе та свого оточення.
До нас приходять люди, які бачать, що якщо взагалі не займатися політикою, то політика займеться тобою. Тому ми в першу чергу агітуємо, спілкуємося з людьми, які, по-перше, мають досвід, які мають за собою хороші справи. Ну і однозначно нам дуже приємно, коли нашу організацію поповнює молодь. А ви сьогодні бачили, що багато молодих людей отримали також квитки, а це дуже радує, бо це майбутнє.
Серед нових членів, які приєдналися до колективу і вже давно діючі представники організації, які обрали для себе опозиційну платформу «За життя», перш за все для того, аби власними силами змінити своє місто, область та державу на краще.
Люди хочуть зміни влади, тяжке життя, знаєте. Ну, я вже багато років, считайте, 40 років займаюся пасажирським перевезенням, із них 20 на загранперевозках по всій Європі. І бачу, що дуже тяжко людям, розумієте, тяжко.
Я так думаю, що через років 5, якщо буде таке, як зараз, що будуть повишатися тарифи і повищення зарплати до непонятної, незрозуміло чому, і це приведе до того, що всі будемо на біржі або за кордоном працювати. В Україні не буде працювати ніхто, тому що підприємці не зможуть заплатити податки, а і люди змушені будуть йти на біржу. Організація нараховує близько 40 чоловік, і ще і ще люди йдуть.
Члени організації пообіцяли виправдати надії, які на них покладені, і активно долучатися до роботи. Та запевнили, що мешканці можуть звертатись до них зі своїми проблемами та побажаннями і особисто переконатись у тому, що будуть почуті.
В Ужгороді четвертий день поспіль рятувальники вилучають та знищують боєприпаси часів Другої світової на вулиці Канальній. Серед знахідок мінометна міна калібром 82 мм, Протитанкова міна та артилерійський снаряд. В Україні знизили ціни на газ, однак зміни в тарифній сітці торкнуться не всіх. З 1 березня «Нафтогаз України» знизив ціну на блакитне паливо для промислових споживачів та інших суб'єктів господарювання. У порівнянні із тарифами попереднього місяця ціна знизилась в середньому на 15%. Повна готовність. Аеропорт Ужгород пропонують розвивати як вантажний хаб, де будуть оброблятися вантажі, що перевозять авіацію з Азії в країни Євросоюзу. Таку заяву зробили в Закарпатській ОДА. Крім того, активно готуються і до прийому першого пасажирського рейсу Київ-Ужгород. Деталі життя аеропорту у сюжеті. Для тих, хто вважає, що аеропорт Ужгород стоїть на місці, спішимо розчарувати. За останні 4 місяці його колектив зробив колосальну роботу і вже готується до прийому першого пасажирського рейсу.
Так, наразі аеропорт може приймати літаки тільки третього класу. Для більш потужних потрібно неабияк підтягнути роботу аварійно-рятувальної служби. Проте це не причина для того, аби не приймати регулярні пасажирські рейси, зокрема і Київ-Ужгород, який повинні запустити у найкоротші терміни.
Очікуємо на кінець домовленості про рейс. На сьогоднішній день йде мова про рейс Київ-Ужгород, Ужгород-Київ. Ну і подалі будемо розвивати наш аеропорт.
Крім того, Закарпатська ОДА отримувала пропозиції від іноземних компаній, що стосуються можливості реалізації проектів реконструкції комплексу споруд аеропорту, подовження ЗПС аеропорту до 3500 метрів, а також залучення авіакомпаній, що працюють на ринку чартерних і вантажних авіаційних перевезень. Все це означає, що цілком можливо, через кілька місяців аеропорт Ужгород почнуть розвивати як вантажний хаб, де будуть оброблятися вантажі, що перевозять авіацією з Азії в країни Євросоюзу.
На сьогоднішній день аеропорт не може заробляти гроші на пасажироперевезеннях. Ну, тобто це не дуже великі гроші. Для того, щоб розвивався аеропорт, дійсно треба робити термінали і займатися грузоперевезенням.
Однак про розвиток вантажного термінала в аеропорту Ужгород можна буде говорити після відновлення регулярного авіасполучення. За попередньою інформацією, перший авіарейс вже заплановано на 15 березня.
В Мукачеві на центральній площі міста Кирила та Мефодія урочисто відкрили пам'ятник покровителю міста святому Мартину. Пам'ятник закладений до дня народження покровителя міста. На Закарпатті досі не було жодної кінної скульптури, і постать Мартина Вершника стала першою за всю історію краю. Скульптурна композиція вагою більше 33 тонн, висотою понад 4 метри, і вона стане тим об'єктом, який притягуватиме в місто туристів.
643 роки тому, 22 травня 1376 року, грамотою королеви Єлізавети місту Мукачеву надано дозвіл використовувати герб і печатку із зображенням святого Мартина, який був покровителем міста і місцевих храмів.
Мукачево з того часу охороняється плащом святого Мартина від усіляких бід.
Унікальне місце на кордоні трьох держав, створений на базі регіонального ландшафтного парку Ужанський національний природний парк за свою коротку історію зумів зробити кілька кроків уперед, увійшовши до списку всесвітньої природної спадщини ЮНЕСКО. Карстові печери – місце падіння найбільшого метеориту в Європі, червонокнижні види тварин та рослин. Усе це знаходиться саме там. Владислава Мазур продовжить дивувати.
Саме на вершині гори Кременець перетинаються державні кордони трьох країн. Південно-східні схили гори лежать на території України, північні схили на території Польщі, південно-західні у Словаччині. Окрім того, Ужанський національний природний парк, який є складовою частиною першого у світі тристороннього українсько-польського-словацького міжнародного біосферного резервату, за свою коротку історію зумів зробити кілька кроків уперед, увійшовши до списку всесвітньої природної спадщини ЮНЕСКО.
В Європі диких пралісових ділянок, анклавів таких майже немає, дуже мало. Тому ці остатки, що залишилися в Східних Карпатах, однозначно їх треба зберігати і охороняти як природню, так і історичну спадщину.
Попри те, що площа Ужанського національного природного парку майже 40 тисяч гектарів, окрім унікальних пралісів села Княгиня є і карстові печери, а також знаходиться місце падіння найбільшого в Європі метеориту. Він впав на землю у 1866 році. Його уламки зберігаються в музеях Відня, Москви та інших міст.
На початку маршрута стужиться метеорит, місце падіння найбільшого метеорита в Європі, який знаходиться, головний уламок його знаходиться в природничому музеї у місті Відень. Тобто ця територія має досить такі потужні рекреаційні туристичні ресурси.
Загалом на території парку мешкають 30 видів тварин, занесених до Червоної книги України, 12 видів, занесених до Європейського червоного списку та 71 вид, що підлягають особливій охороні згідно з Бернською конвенцією. Робітники парку жартома називають міграції тваринним безвізом, яким вже давно користуються місцеві ведмеді, олені та вовки. Звірі мають свої коридори для транскордонної міграції, що досить важливо для їхньої популяції.
Також йде абсолютно заборонена будь-який вид полювання, тобто немає абсолютно ніякого дозволу на полювання. Тому на сьогоднішній день досить Збільшилася популяція за останні роки.
Ужанський національний природний парк, як і інші природні парки Закарпаття, місце постійного паломництва туристів, науковців, дослідників та мандрівників. Проте хтось в Ужанському природному нацпарку бачить суцільний ліс і гори, але насправді це зразок унікальної екосистеми, яку потрібно зберегти. Дякую, що дивитесь. Будьте допитливими та цікавтеся актуальними подіями на нашому сайті. Гарного вам весняного настрою і до нових зустрічей!